Кохання. Це почуття прекрасне. Це надмірне терпіння. Навіть коли рано ти спішиш кудись і він скакує поперед тебе у ванну комнату. Ти не обіжаєшся на нього, бо ти його кохаєш. Це споріднення душ. Коли вам подобається один і той же фільм, ви слухаєте одну й ту ж саму музику. Ну навіть даже якщо ви слухаєте не одну й ту саму музику, злитись на нього не потрібно. Можна зробити це по-іншому. Ну, не знаю, як по-іншому, але я придумаю, скажу на слідуючий раз. Ну, <laughs> кохання для мене ще не звідане. Я ще не можу сказати точно, що це. Ну, я думаю, що це прекрасно. Це дуже прекрасно. Кохайте одне одного і будьте коханими, щоб кохання переповнювало вас і ваших рідних. Всього найкращого.